Вітаю усіх, і ви на каналі Сила Мольфарки. Передбачення для знаків зодіака, таких як водолії, на 2025 рік. Водолії, у 2025 році ви позбудетесь товару, який давно хочете продати. Знайдете вирішення проблемі, про яку давно думали. Це буде першого місяця 2025 року. У ваших руках у 2025 році буде пташка Фенікс. Ви зможете все, і є шанси про те, що ви думали, мріяли, все збудеться. Але буде залежати тільки від вас, чи готові ви брати такі подарунки долі. Ні в якому разі не проявляйте боязнь у важких ситуаціях вашого життя. Очікуйте на маленький подарунок із золота. Ті, хто в парі, ваш девіз буде сова, мудрість, лагідність та довіра. Будь ласка, провірте ліву сторону грудної клітини. Ви є під захистом вищих сил.